Цих крабів називають морськими кабанами через їхню ненажерливість. За останній рік сині краби швидко поширилися вздовж італійського узбережжя. Це чужорідний вид. Він завдає значної шкоди екосистемі і рибальству. Щоранку тосканські рибалки дістають із води сітки з надією знайти в них лящів, окунів та вугрів. Але все частіше їхній улов – тисячі синіх крабів. Ці істоти їдять мідій і устриць, чим шкодять фермам. А ще залюбки уплітають вугрів. Ба більше, ці хижаки прорізають сіті клешнями і їдять улов.
È aggressivo, veloce, è un animale intelligenza proprio non accettabile, capito?
Вони агресивні, швидкі та вкрай розумні. Ми боремося із цими синіми крабами, але вони сильніші за нас, бо їх дуже багато.
Praticamente.
Нині виловлення – єдиний спосіб зупинити навалу. До того ж на них можна заробити. Місцеві ресторани вже оновлюють меню. Там дедалі частіше пропонують лінгвіні з синім крабом і синього краба на грилі. Охочих його покуштувати теж дедалі більше. Його подають із соусом із томатів, цибулі, базиліку та перцю чилі. 4 краби коштують 10 євро. Кооператив також продає крабів приватним особам та супермаркетам за 8 євро за кілограм.
Il granchio lo facciamo solitamente alla griglia, in questo caso abbiamo fatto una linguine invece.
Зазвичай ми готуємо крабів на грилі чи, як зараз, із лінгвіні. Вони людям дуже подобаються і закінчуються за півгодини.
È molto apprezzato dalla gente, viene, diciamo, finito nella prima mezz'ora di lavoro.
Утім, якщо кількість цих ракоподібних зростатиме, то самих лише ресторанів не вистачить, щоби зупинити навалу. Синіх крабів завезли зі США іноземні судна. Вони з'явилися в Середземному морі не лише біля Італії. Їх також помітили у водах Албанії, Іспанії та Франції.